Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness.
Вітаю вас, дівчатка! Я до вас поспішаю з новим відео. А розпочати я його хочу ось з цього кардигану. Пам'ятаєте, я в'язала такого красення, і ще в мене він майже <laughs> готовий. Ну, майже що залишилося сховати ці хвостики на рукавах. Основну частину завершення я вже зробила, я його розрізала. Хто пам'ятає, я розповідала, що в'язала цей кардиган по колу з жакардовим візерунком. Тут він просто неймовірний, дещо непростий, тому що багато тут зміни було ниток і багато кольорів. Як на мене, я вперше в'яжу подібний кардиган і вперше по такій техніці, що він в'яжеться по колу, потім вив'язуються планки і по центру полотно розрізається для того, щоб ця кофта перетворилася на кардиган на гудзиках. Тож вчора <laughs> я, хвилюючий момент, чесно, я розрізала полотно, ось, бачите, підшила його таким бавовняним мереживом, таким чином приховуючи всі хвостики та недоліки від розрізання. Ну, недоліки — це я називаю те, що там, звичайно ж, є зріз полотна, його треба якось заховати.
Бачила на Pinterest та на YouTube, що пришивають таку, знаєте, косу бейку бавовняну різних там кольорів, форм, які завгодно. Також пришивають мереживо. Мені сподобалася ідея з мереживом, я її використала. До речі, мереживо замовляла на Temu. Прийшло прекрасна якість, гарний колір, який мені підходить під цю твідову пряжу. Твідова пряжа тепла, моя найулюбленіша. І що? Мені залишилося тут пришити гудзички. Ось вони в мене такі дерев'яні, теж з того самого Temu. Гарно виглядають. І сьогодні я ще знайшла в себе гудзики ось такі листочки і спробую ще приміряти. А що взагалі я чекаю? Зараз ми з вами і примірюємо ще ці гудзики. Їх можна як світлою частиною, думаю, пришити, так і темною. Вони тут різні, дуже гарно виглядають, але вони мені трошки замаленькі за розміром. Але дивлюся, слухайте, ідея прикол. Гудзики пришиті будуть ті, що будуть застібати кофту, а ось ці можна пришити як декор між гудзиками основними. Слухайте, <laughs> а виглядає прикольно, мені подобається. Я в захваті від цієї роботи. Я писала вже в інстаграм, що це найцікавіша робота цього року. Я цього року навчилася в'язати нарешті ці кардигани по колу з технікою розрізу. Ну, просто тут можна уявити собі всі складнощі, які були. Тут і вив'язувався росток, і поворотні петлі я навчилася в'язати. Тобто робота тут неймовірно крута. Я і від процесу була в захваті, і зараз від результату в захваті. Вже кардиган випраний, вже ви бачите рівнесенькі петельки, виглядає прекрасно, я вважаю. Знаєте, якось мені подруга таке поставила питання, каже, а скажи, для чого тобі такий кардиган? Тобто вона не бачить, куди його можна носити і взагалі до чого носити. Я цей кардиган бачу як затишну домашню річ, грітися в ній десь за містом, біля каміну, з чашечкою чаю. <laughs> Ну, такі в мене фантазії, такі думки. Звичайно ж, їздити на дачу. На дачу взимку я не їжджу, але весною чому ні? Я навіть під цей кардиган купила вельветові штани такого кольору гірчиці. Завжди мріяла про такі штані, <laughs> але теж не бачила, що я їх буду під щось носити. Але, бачите, тепер є кардиган.
І цей кардиган з жакардовим візерунком під ці вільветові штани – це просто щось неймовірно затишне для заміських прогулянок десь в лісі, біля дачі і таке інше. Не знаю, пишіть, як вам. Ну, трошки, звісно ж, кольори не передаються, тому що при штучному освітленні знімаю. Сьогодні в Києві ллє дощ. І з освітленням, як завжди, трошки проблемка. Тож, вчора в мене взагалі був крутий, крутий рукодільний день, тому що я ще й завершила цю шкарпетку. Показувала вам, хто дивився попереднє відео з готовими роботами. Мені здається, я там показувала процес цей. Якщо не показувала, ось в мене ще є така жакардова шкарпетка, вона поки що одна, теж потрібно заховати хвостики, але вона вже на блокаторі, ще я її не прала. Люблю я в'язати жакардові візерунки. Такі шкарпетки в'яжуться трошки довше, ніж звичайні, але результат, самі бачите, неймовірна краса. Дуже задоволена цією роботою. Попереду ще одна така шкарпетка і буде прекрасна в мене пара. І це не все, що вчора я завершила в'язати. Дівчата, подивіться, яка в мене тут є краса. Оп, я назвала цю роботу пуансетія. Давно в мене не було гачкованих серветок. Дійсно, давно. Не згадаю, коли я вже в'язала. У мене були колись і скатерті, і великі, і маленькі серветки, і серветки на замовлення я в'язала. А це якась була така перерва, що тільки-тільки я ось наприкінці цього року вив'язала таку серветку. І я, на жаль, не поміряла, який розмір тут, який діаметр. Ну, десь 35 точно є. А через що я взагалі почала в'язати її? Тому що я отримала ось таку красиву пряжу. Зараз, о, подивіться, бачите виробника на своїх екранах, можете зробити скрін. І це пряжа бавовняна з люрексом. Дуже я радію, що кожен бунтик цієї пряжі запакований. Це може значити лише одне, що вона не забрудниться, поки буде їхати до вас і десь зберігатися на складі інтернет-магазину. Колір зеленої 5795. Тут 500 метрів на 150 грамів. І в мене залишився ось такий невеличкий моточок від вив'язування цієї серветки.
Пряжа м'яка, гарно виблискує. Подивіться, який красивий делікатний блиск. В тон нитки люрекс, і тут теж люрекс зелений, є ще там золотий. Залишу посилання на цей інтернет-магазин, на цю пряжу, рекомендую від душі. В'язала я ось таким гачком номер 2. Подивіться, яка в гачка красива дерев'яна ручка. Я обожнюю такі деталі. І це дерево, мені здавалося, під час роботи воно нагрівалося від моїх рук. І було дуже приємно працювати. Гачочок в мене номер 2 від Аді. Ось. Все це ви знайдете за посиланням під цим відео. І ще новина <laughs> для вас. Я з цієї зеленої пряжі планую зв'язати таку саму серветку, тільки вже з вами. Я буду знімати майстер-клас. Тож, якщо ви будете чекати на цей майстер-клас, накидайте сердечок в коментарях, я буду знати, що мені потрібно поспішати, бо дівчата чекають. Ось така новорічна гарна мережевна серветка вийшла. Дуже мені подобається. Ну, дійсно, пуансетія, правда? Класно. Я задоволена. Зараз подумала, можливо, мені потрібно купити квітку пуансетію і зробити гарні фото. Але бачу цю серветку на такій білій скатертині, по центру серветка і гарна сервировка. Це дуже-дуже святково і по-новорічному. Так, дівчатка, поспішаю вам показати посилку, яку я вчора отримала. Поки Стефі лежить в ліжечку, слухає музику, буду вам розказувати. Дивіться, яка тут у мене лаванда пахнюча. Так, я отримала 5 пасм дундаги знову. <laughs> Знову вона мені сподобалася. Це вже така однотонна з ефектом твіду. Подивіться, який розкішний тут колір хакі, така запилена троянда. Далі такий синьо-коричневий, дуже глибокий колір. Ця сіро-блакитно-зелена і Бежева, теж така із блакитними відтінками, і з зеленими. Тобто вона однотонна, але є ось такі в нитках вкраплення кольорів. Мені це дуже подобається. Тож, оскільки дундага має просочення, я хочу її перед тим, як в'язати, випрати. Але в'язати вже новий проєкт з нею буду, мабуть, після Нового року, вже точно не в цьому році. Сьогодні вже 18 грудня, я просто не встигну, тому що в мене є ще на гачку один проєкт плед. Я вже його в'яжу 2 роки. Хто дивиться давно мої відео, я думаю, пам'ятаєте, про що йде мова. З цієї пряжі теж буде плед і теж в'язаний гачком. Я собі придумала там дещо, хочу це втілити в життя, але вже після Нового року. Тож в цьому я ще хочу випрати ці пасми, висушити їх, вони розпушаться, нитка розкриється, вона буде більш товстіша, ніж зараз. І перемотаю в моточки все, і буде чекати мене ця ниточка, коли я вже візьмуся за в'язання. Ось інтернет-магазин. Тут в цій пасмі 180 грамів, і тут 30% мерінос, все інше вовна. Просто неймовірно красиво виглядає. Дивіться, розкішно, я вважаю. Прекрасно. Якраз гріти руки. Я прийшла з прогулянки, 2 години гуляла зі Стефі, вона спала, я гуляла. І мріяла, коли я прийду додому, розкажу вам про ці неймовірні пасми. І вчора я не втрималася і попрала 2 пасми. Показую вам, вони висохли майже. Ось, подивіться, який вони мають вигляд після прання. Ось такі були пасми, я вам показувала. Зверніть увагу, наскільки тоньша нитка в пасмі до прання і як вона розкривається, коли випрана і висушена. Неймовірно пухкенька нитка, така стала товстенька, пухнаста, подивіться, і нею буде приємно в'язати. Ця світла ще досушується. До речі, світлий колір більш розкрився, ніж ось цей темний хакі, але теж він став пухнастіший. Цей бунтик дуже мені подобається. Ця вже висохла пасмочка, тут трошки менший метраж, а ось ця Така сіро-блакитна ще в мене досушується. Тож в мене ще три пасми залишилось, щоб випрати. Але я вже казала, що в цьому році я не буду розпочинати цей проєкт. Це проєкт наступного року, початок наступного року. Тож поступово буду прати. Вирішила випрати дві, подивитися, показати вам, розказати. Та й одразу 5 пасм нема де сушити. Так потрошку-потрошку все виперу і тоді почну в'язати. Мені здається, буде виглядати цей виріб дуже красиво з цієї пряжі. Дуже затишний буде плед. Тож, ось, подивіться, який ще колір у мене тут. Тож, така краса. Цей тиждень добігає кінця. Сьогодні вже четвер. Моє влогове відео, не знаю ще, яке буде невеличке, може величке, <laughs> побачимо. Нічого такого на цьому тижні не робила, підтягую хвости. Дуже хочу до десь 30 грудня вже так свої підтягнути всі роботи, віддати останнє замовлення цього року. Сьогодні планую завершити. І буду наводити вже порядки в своєму рукодільному куточку і планую вам його показати. На цьому тижні багато на канал прийшло нових підписників. Я щиро вітаю вас на своєму каналі. Дуже сподіваюся на те, що ви зі мною будете довго і вам буде цікаво спостерігати за моїми влогами. І дуже мені було приємно читати коментарі під попереднім відео. Рада всім, рада знайомству. Тож попереду ще багато цікавого для вас, я сподіваюся. Думаю, ще, знаєте що, хочу, мабуть, відзняти відеознайомство. Якщо теж вам цікаво, ставте плюсик в коментарях. І ще в планах в мене зняти відео таке щось на кшталт того про мене, так, чим я займаюся взагалі, скільки років веду канали, тому що 25 грудня цього року 5 років виконується моєму каналу. Тож така справа. Так, в мене тут краса, яка надихає мене. Тут в мене ще, бачите, з книжки вишиті фігурки. Це планується теж вертеп. Кожного року показую і сподіваюся, що буде кожного року додаватися фігурка, але поки не складається щось останнім часом. Але все попереду. Тож, сьогодні четвер, побачимо, що буде завтра, що буду показувати вам завтра в завершальному вже включенні цього влогу.
Сьогодні вже п'ятниця, надважкий ранок для столиці. Центр у вогні, в диму. Це було дуже гучно, страшно. Але життя продовжується. Я сподіваюся, ви в безпеці кожен раз, коли чуєте сирену і обов'язково прямуєте в укриття. Тож, так розпочалася ця п'ятниця. Сьогодні заключне відео для цього влогу. І хочу вам розповісти, що у мене ще вчора ввечері з рукодільного відбувалося. Буду показувати. Вчора я отримала посилку. Вперше купила ось таку шкарпеткову пряжу від Avanti Yarn. Вона продається упаковками. Я купила упаковку ось такого кольору 113 і ось такий колір 157. Обидва кольори дуже непогані, мені подобаються. Нитка теж, в принципі, як шкарпеткова, дещо цупкенька, суха. Але є але. Ось цей колір 157, це теж була упаковка. Я дістала з пакету і відчула дуже різкий запах такої, знаєте, ну, мені нагадало це такі нові шини для автівки. Різкий запах такої резини. Я думаю, можливо, це щось, якась проблема в етикетці. Подивилася, всі мотки мають такий запах. Я думаю, треба мені для вас зв'язати зразочок, щоб подивитися, як вив'язується ось це забарвлення. Почала в'язати. Запах залишається, він дещо заважає в'язати, різкий, неприємний, навіть, якщо чесно, почала боліти голова. Думаю, добре, я дов'яжу зразок, виперу його і буду вже знати після прання, зникає цей запах чи ні. І я вив'язала ось такий зразочок, типу початок шкарпетки. Коли в'язала, петлі лягали негарно, дуже було таке криве полотно. Я випрала, висушила, подивіться, гарно вляглися петельки, розкрилася пряжа і навіть утворився якийсь пушочок. В мотку цього не видно, але після прання, в принципі, полотно повело себе гарно. Запах теж зник, але в мотках він залишається, тобто сам процес, коли ти маєш отримувати задоволення від процесу в'язання, заважає цей запах. Я винесла на балкон всю ніч, ці мотки стояли на балконі і нічого не допомогло, вони Все одно мають цей різкий запах. Не знаю, що робити. Трохи ще полежать ці мотки. Не знаю, вивітриться, не вивітриться. Стосовно цього кольору, тут є запах просто вовни, все в порядку. Чому саме цей? Дуже гарний, дуже ніжний, мені подобається це забарвлення. Тобто я нічого не хочу повертати, не хочу ніяких скандалів, нічого такого, але я вперше зустрічаю таке, щоб пряжа мала якийсь інший запах, окрім вовни, овечки. <laughs> Якось так. Тож, такі в мене новини. Отримала посилку, будуть гарненькі шкарпетки. Ну, але радує те, що після прання зник запах. Я просто дуже чутлива до ароматів, я не всіма парфумами можу користуватися, а такі різкі типу резина, бензин, фарба я взагалі не можу переносити, мене зразу починає нудити і починає боліти голова. Ну, таке. На цьому тижні у мене тільки єдина готова робота. Я зв'язала ще одну лялечку. Ось так вона заглядає в кадр. Це лялечка на замовлення. В неї ось такі цікаві чобітки є з твідової пряжі, гарні, сукня. Тобто це єдиний виріб, який я на цьому тижні розпочала і завершила. Це лялечка, яка поїде сьогодні до своєї власниці. І все. На цьому тижні це тільки було таке підтягування хвостиків, планування чогось, вирішування чогось, отримання посилочок і так далі, і тому подібне. Про це вже я все розповідала, повторюватися не буду. З вишивки. А з вишивки в мене є ось такі три набори від Фрузелок, це новинки. І я дуже хочу знову повертатися до вишивки. Хто вперше на моєму каналі, то в мене тут завжди сперечання між вишивкою та в'язанням. Взимку я більше в'яжу, а в інші сезони вишиваю. Тож, через те, що я зараз в полоні у в'язання, вишивки дуже мало в моїх влогах, але вона завжди присутня. Іноді більше, іноді менше. Влітку, наприклад, я взагалі не в'яжу. Тож, такі є невеличкі дизайни, це вишивка по дереву, і я планую розпочати вишивати цих ангеликів. Якраз зараз будуть спокійні дні передсвяткові, роботи ці невеличкі. Таку буду створювати ще атмосферу з вишивкою. Тож, такі новини, такий невеличкий влог. Сподіваюся, вам було цікаво. Вдячна вам за перегляди і, думаю, побачимося ще з вами в цьому році. Є в мене така надія, що я зніму для вас декілька відео. Ну, одне точно зніму. Тож, з вас коментар, вподобайка та підписка. До нових зустрічей в нових відео. Бережіть себе!